Людська єдність ніколи не вимірюється словами. Її можна побачити лише за вчинками. Сьогодні кожен із нас – це частина важливого процесу. Ми всі займаємося різними справами, але суть одна – ми тримаємося одне одного. Там, де один потребує, інший простягає руку. Там, де важко, той, хто поруч, підставляє плече. І в цьому ми зрозуміли найголовніше. Ми не просто люди на одній землі. Ми ті, хто не залишає одне одного у біді. І, мабуть, саме в цьому наша справжня сила.
Вітаю вас із Жмеринки. Це справжнє залізничне серце Поділля. Ви знаєте, якщо у кожного міста є свій звук, то повірте, в цьому місці це ритм колій.
Швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот шістдесят три сполученням Київ-Одеса прибуває до першої платформи.
І цей звук завжди нас сповіщає про те, що або хтось їде, або хтось навпаки приїжджає. І цих людей, які приїжджають, ми завжди зустрічаємо з найтеплішими почуттями. І саме сьогодні сюди, у Жмеринку, приїхали діти із прифронтової Дружківки, це Донецька область. Приїхали на декілька днів, щоб побачити щось нове, познайомитися з новою для себе частиною країни, можливо, і найголовніше – відпочити від постійних вибухів та снарядів. Коли ми протягуємо руку одне одному, це не тільки дружба, це довіра. І ось саме про це цей проект. Це «Пліч-опліч». Мене звати Андрій Бєдняков. Проект про тих, хто залишається людьми.
Жмеринка – це місто зі своїм особливим вайбом. Життя тут тече повільніше, ніж в інших містах. Усе трохи простіше, трохи затишніше. І саме в цьому кайф Жмеринки. Місцеві дуже відкриті люди, і саме за це вони мені сподобались. Як на мене, саме таке місце ідеально підходить, щоб перезавантажитись і відпочити з користю. Бо попри свої скромні розміри, у Жмеринці справді є на що подивитися, з ким поговорити і навіть чогось навчитись.
Діти з Дружківки приїхали до вас сьогодні.
Так, сьогодні вперше до нас приїхали діти з нашої громади Форпоста, з Дружківки, в рамках президента, програми президента України «Пліч-опліч згуртовані громади». У нас з Дружківкою підписаний меморандум про співпрацю. І в рамках цього меморандуму сьогодні до нас завітали легкоатлети з Дружківської територіальної громади.
На скільки днів?
На чотири дня.
На чотири? А якщо захочуть залишитися потім?
На чотири. Якщо залишитись, вони можуть тут залишитись і назавжди.
Вже побачили дітей, не бачили їх?
Так, сьогодні вони вже до мене завітали, познайомилися, прекрасні, чудові діти, трошки трішки втомлені після дороги, але нічого, вони зараз відпочивають.
Так? Як настрій у них?
І після обіду йдуть на екскурсію по нашій громаді.
Клас.
Да.
Супер. Як ви думаєте, з якими враженнями вони повернуться назад?
Це ми не можемо прогнозувати, але зі своєї сторони ми будемо робити все можливе, щоб вони поїхали задоволені, щасливі і обов'язково ще повертались до нас.
Добрий день.
Доброго дня, пане Андрій.
Андрій.
Миколаївич, Юрій Миколаївич.
Юрій Миколаївич.
<laughs> Так.
Добрий день. Що, привіт? Банда, що ви, як ви?
Ви знаєте цього чоловіка, ні?
Як доїхали? Все добре? Привіт, привіт. Що, Дружківка? Ви з Дружківки? Так. Був у вас нещодавно Краматорськ, Дружківка туди заїжджав. Що там сильно так у вас бахає, та? Тут спокійніше трішки? Да? Ну відпочивайте, це класно, що трішки приїхати, відпочити. Е, не втомилися в дорозі? З дорозі, ні?
Ні.
Ні. Це класно. Подобається вам тут? Так. Ви спортсмени?
Відповідати.
Так. І що, чим займаєтесь?
Легкою атлетикою.
Ну давайте, хто бігає? Хто спринтер у вас? Є спринтери?
Майже всі.
Ви та? І що, яка дистанція? сто шістдесят?
шістдесят, сто, двісті.
шістдесят? двісті? З бар'єрами? Ні.
Ну, Я.
А з бар'єрами хтось бігає? Та?
Так.
Яка дистанція з бар'єрами?
шістдесят з бар'єрами.
шістдесят з бар'єрами? Є така дистанція, да? шістдесят з бар'єрами?
Так.
Так, а що, хто чим ще займається?
Тяжка атлетика.
Ти тяжка атлетка, так?
Ну, я ще толкаю ядро.
О, прикольно.
Штовхаю, штовхаю ядро.
Клас.
Так.
Нічого, нічого, помилятися це нормально. Нічого страшного.
Теж важкою атлетикою займаюся.
чотири кілограми.
Важкою теж, так? Ага.
Призер чемпіонату чого?
Донецької області.
Донецької області? По стилю?
Е,
<laughs> Бо окуляри такі, ну ти стильовий взагалі.
Ні, ну...
Ну ти просто розрив. Дуже радий вас бачити. Ви класні. Я бажаю вам успіху. Ще побачимось, будемо, буду, буду вам трішки цей, ці дні надоїдати. Хочеться, щоб ви отримали задоволення, щоб трішки відпочили головою. Це дуже важливо, щоб не чути. Бо ми у вас теж там буваємо і знаємо, як це, як, як там шумно. І цей, а тут, тут трішки вам, трішки вам буде легше. Це найголовніше, трішки відпочити. Тут а, буде спокійніше.
Під час прогулянки ми багато спілкувалися. Діти розповідали різні історії про навчання, тренування і, звісно, про те, яким зараз є життя в Дружківці. Ці малі подорослішали дуже рано, але змогли зберегти найважливіше – дитячу легкість і ту саму бешкетність, яка має бути в їхньому віці.
Конкурс. Хто найсимпатичніше і красивіше понюхає бузок? Вау! А ви оцінюєте? Ви будете оцінювати, ви дивіться.
Ну що, давайте будемо оцінювати. Будемо оцінювати наших, наших конкурсантів. Артему, оплески. Єгору і Дані. Так, ти друге місце. Артем перше, вітаю вас. Вітаю. Ти, на жаль, третє місце. Гроші віддасть оператор. Я пішов. Ні, ні, все по чесноку, пацани, все по чесноку. Тьома. Дякую.
Дякую.
Дякую. Нормально, зустрів дітей, на чотириста гривень поліняв, іду далі.
Свій перший день у Жмеринці діти почали з подорожі містом. Але знайомство з новим містом найкраще починати не з вулиць, а з історії. І де ж ще доторкнутися до минулого, як не в міському історичному музеї. Саме тут можна не просто побачити, а й відчути, якою саме була Жмеринка багато років тому.
От що хотів би відзначити, слухають, сидять, сидять, слухають. А я знаю, що це таке в такому віці ходити музеями. Ну це, м'яко кажучи, не дуже прикольно. Але сидять, слухають. І ще важливо, ось, е, які екскурсоводи. Оця жіночка, яка зараз з ними, ось перша, вони вміють е, затягувати. Знаєш, от хочеться слухати. Це, це важливо. Значить, вона підсадила їх це, на цей крючок і сидять.
До сьогодні я навіть не уявляв, наскільки багата на події історія Жмеринки. Це місто навіть встигло на кілька днів побувати столицею У Ен Ер. Кожна подія – це пам'ять нашої країни, пам'ять, яку треба берегти від втручання інших. Особливо зараз, особливо тут, коли твориться новітня історія. І кожен з нас є її частиною.
Я вам дам зараз е, ці фотографії.
Так.
Тут зображені деякі люди або події.
Так.
Чи знаєте ви, чи не знаєте? Ну, не, не, не складно. Поїхали.
Бандера, конечно же.
Так.
Степан Бандера.
Степан Бандера.
Так.
Степан Бандера.
Степан Бандера.
Абсолютно правильно.
Євромайдан, дві тисячі чотирнадцятий, Революція Гідності.
Абсолютно правильно.
Ну, це Майдан.
Це чотирнадцятий рік. Майдан Незалежності.
Так. Революція Правильно.
Гідності.
Ну, Майдан.
Революція?
Гідності.
Гідності, так.
Майдан.
Революція.
Революція Гідності.
Майдан, можливо,
Або це чотирнадцятий рік, Або це Одеса, коли...
так. Ні, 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 це все правильно, ось Київ.
Київ,
А, та, та, Гідності.
а, революція? Абсолютно правильно.
Ой, це командир полку Азов, Білецький.
Перший. Білецький, правильно. Андрій.
Білецький.
Правильно.
Білецький Андрій.
Білецький.
Правильно.
Андрій Білецький.
Правильно.
Андрій Білецький.
Зараз, зараз Білецький.
Продовжіть, будь ласка, фразу Назарія Гринцевича, Гренка. Любіть маму, кушайте кашу і...
Любіть Україну.
Правильно.
Любіть Україну.
Любіть Україну.
Абсолютно правильно.
Любіть Україну.
Абсолютно правильно.
Любіть Україну.
Правильно. Як називається українська ракета, яка відправила на дно російський крейсер «Москва»?
Нептун.
Абсолютно правильно. Українська ракета, яка відправила на дно російський крейсер «Москва».
Нептун.
Правильно.
Нептун.
Правильно.
Нептун. Ні, Нептун. Нептун.
Нептун.
Да.
Як називається українська ракета, яка відправила на дно російський крейсер «Москва»?
Здається, Нептун.
Так.
Нептун.
Прокопенко, Азов.
Редіс.
Так.
Все правильно? Все. Супер.
Редіс.
Редіс.
Командир цього Азова. Його жінку звати Катерина.
Так.
Прокопенко.
Так.
Я, типу, не пам'ятаю, як саме позивний.
Е, Ре.
Редіс.
Редіс, правильно.
Редіс.
Редіс, правильно.
Е, Редіс.
Абсолютно правильно.
Редіс. Да, Редіс. І це було в, в бункері Азовсталь.
Так.
На жаль, не знаю.
Е, керував обороною Маріуполя Азовсталі.
Я, на жаль, не знаю, я вам не скажу, чесно.
Редіс.
Так. Я, чесно, перебач, дивлюся відео, але я часто якби не знаю, як їх звати, але я е, дійсно їх дуже шаную.
Це Редіс. Добре.
І я кожен ранок думаю про те, як нам важко дісталася ця свобода, яка у нас є. Попри те, що у нас зараз війна, я хочу бути дуже вдячною, і я завжди відчуваю те, наскільки ми е, вільна нація, попри те, що зараз у нас такі події відбуваються.
Клас. Дякую тобі. Дякую, ти класно дуже сказала.
Наступного дня ми разом приїхали до Вінниці, де серед молоді мали відбутися змагання з легкої атлетики. Для дітей з Дружківки це була не просто спортивна подія. В першу чергу це була можливість знову зробити те, що любиш, довести собі, що навіть попри війну ти не зупинився і зараз готовий бігти ще швидше. Ран, Дружківка, ран!
Так класно. Я можу сказати, що я тут ходжу як цей е, людина, яка потрапила в минуле. Я раніше займався теж легкою атлетикою, теж ходив в такі е, манежі на змагання у нас в Маріуполі. Щоправда, у нас був великий, великий. Тут він масюсій такий, але оцей запах, оцей запах там резини, такі шиповки, оці, як спортсмени надягають взуття, там хтось тренується, розминається на турніках. Це так класно, я навіть не можу передати словами. Тобто не тільки зараз отримують задоволення діти з Дружківки, а й дитина з Маріуполя зараз величезне задоволення отримує. Я б сам би зараз перевзувся в шиповки і побігав би ось тут. Це так класно.
Переживають, переживають, вже стоять. Ну не переживай, чого ти? Нічого страшного. Тут я стою, <laughs> це, переживаю, нігті гризу, знаєш, все одно ж хочеться, ну, щоб виграли. Увага! Чого ти? Чого? Ти що засмутилась? Ей, ти чого? Ти чого? Ти чого? Е, а ну зберись. Все добре. Яка ти друга прибігла? Кого? Я б взагалі б не добіг, я тут чесно скажу. Я б отут впав би і все, і валявся б. Отут би впав і все. А ти добігла. Молодець. Все, не переживай. Чого ти? Виграти хотіла?
Ні.
А? Молодець, треба було виграти. Знаєш що? Це так, зараз не, не на камеру тобі скажу. Добігай завжди до кінця. Перед фінішом вже останні п'ять метрів здалась чомусь. Не здавайся ніколи в житті. Ти з Дружківки. Там не можна здаватись, окей? Останні п'ять метрів рви. І за себе, і за всіх. Ніколи. Бо я бачу останні п'ять метрів, ти трішки хоп, і все, і на розслабоні. Ні-ні, доривай до кінця. Навіть якщо ти розумієш, що трішки... Ні-ні-ні, завжди є сенс. Ти ж себе покращуєш. Це ж не зараз, це не головне твоє змагання, ось це тут. Головне твоє змагання, воно буде по життю йти. Коли ти перед фінішом завжди будеш здаватися і робити повільніше, це фігово. Ось тут це тобі як тренування. Перед фінішом завжди останні п'ять метрів розривай, мала. Добре? Давай п'ять. Ти молодець, нічого страшного. Нічого, все буде класно. Мені хочеться побігати, мені хочеться пробігти. У мене все, знаєте, є таке англійські, англійською мовою itchy feet. І от у мене все зараз так чешеться, і просто капець хочеться пробігти. Ну як справи, Юрій Миколайович, розкажіть.
Та я думаю, що, пане Андрію, я думаю, що добре. Е, маємо нагороди, маємо багато нагород сьогодні. Ну, саме головне, це не це в цьому житті. Саме головне, що ми приїхали там, де трошки потихіше, все ж таки, я так Вважаю, що ми е, побачили багато нових тут друзів і побачили і старих тут друзів. Все дуже файно. У мене навіть от від кормьошки, від такого ета, живот почав уже рости, <laughs> так що, ну, не, ну є трохи, є трохи, так що, так що ета.
Де? Я, я, з якого боку він росте, просто, Юрій Миколайович? Я не бачу, тут нема нічого. Я вам зараз покажу, де росте. Ось, ось там, де росте. А у вас все прекрасно.
Все, все файно.
Як їм змагання? Подобається?
Змагання подобаються.
Не?
Ми виступаємо сьогодні в максимально всіх видах, особисті рекорди майже у всіх.
О, клас!
Да. Бо ми, ми багато що вже не працювали, не стартували, пане Андрію. Да. І тому сьогодні майже на півтори секунди, там от на двісті метрів прибавляють дівчата, на, на три секунди, на чотириста.
Ух ти!
Тобто це я, я, це я вважаю, що
Вам здається, що півтори секунди це замало, але повірте, це дуже багато.
на двісті, да. А це досить, да, це досить багато. І тому, да, да, да.
Півтори секунди – це дуже багато, тому це дуже класно. От, до речі, хотів теж запитати, як зараз з тренуваннями там? Чи тренуєтесь, чи вдається потренуватись?
Трен... Тренуємось. Тренуємось, вдається потренуватися. Е, ну, е, місця для тренувань, звичайно, це не стадіони, бо там все е, в непристойному стані, можна сказати, і побито, і розбито. Тренуємось більш е, у парках. Є, є у нас непогані парки, є шкільні стадіони, які відкриті, до, е, доступні для доступу. І по можливості стараємося, стараємося тренуватися.
На таких покриттів, на таких покриттях не можна тренуватись, так?
На, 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 на такому ні, бо це, бо це був стадіон, він там зараз розбитий і, ну, вхід май, майже там закритий.
У вас нема.
Є шкільне покриття, зі штучним покриттям це шкільна коробка футбольна. От там ми трішки, трішки щось робимо. А так,
Так хочеться, щоб діти тренувалися, так хочеться, щоб все закінчилося, так хочеться, щоб була змога.
да. Всі чекаємо закінчення війни. Я думаю, що все це однаково колись буде. Украина єдина, єдина.
Ми теж...
Вона, вона сильна, вона вистояла. Я думаю, що все буде добре.
Останній раз я виходив на бігову доріжку в манежі не так давно, десь так років двадцять п'ять тому. І сьогодні я вирішив повернутися у великий спорт. Ну, тим більше до наступних Олімпійських ігор залишилось не так багато часу і вже треба потроху набирати свою оптимальну форму.
Так, ну моя зараз вагова категорія буде якраз те, що треба. Ледь не здох. Просто ледь не здох.
Звичайно, це був дружній турнір. Але в легкій атлетиці, як тільки прапорець опускається донизу і лунає команда «Марш», дружба одразу відступає вбік. І сьогодні було все те, що має бути на професійних змаганнях – сльози, обійми, перемоги, поразки. А це означає тільки одне – сьогодні кожен виклався на повну. Ну, крім мене, звичайно. Я то знаю, що можу ще краще.
Ні, ну що, приїхав просто на розслабоні. Зранку встав, прокинувся, навіть не поснідав, прийшов, виграв змагання. Це життя, воно буремне. Життя чемпіона.
Зазвичай наступний день після змагань у спортсменів дуже спокійний, його ще називають днем відновлення. Але не цього разу. Останній день перед від'їздом був спланованим максимально насичено. Спочатку були катання на справжніх човнах-драконах, як в стародавньому Китаї. Потім прогулянка в місцевому зоопарку.
Класні, дітям подобається. Фоткають.
Далі за розкладом обід у фастфуді, щоб перекусити щось корисне і трошки перепочити. Ну а потім була повітряна тривога. Але навіть ця неприємність не змогла зіпсувати наш настрій та цей крутий день.
Наскільки важливо е, взагалі мати ось такі програми, наскільки важливо приймати людей з прифронтових зон?
Я вважаю, що такі програми, вони мають бути завжди, навіть не під час війни, це надзвичайно важлива програма. А в умовах сьогодення, в чому живе наша країна, то це надважливо, я можу сказати. Тому що ті люди, які знаходяться там під постійними обстрілами, під постійними ризиками, вони за кожну секунду повинні розуміти, що є хтось, хто їх завжди підтримає і надасть цю допомогу, яка їм необхідна, і завжди буде поруч.
Чи плануєте пізніше повести людей звідси до Краматорська, познайомити? Бо, на жаль, я в цьому впевнений, не так багато людей їздили до Краматорська, так як і з Краматорська не так багато людей приїжджали в Жмеринку.
Звісно, ми будемо надалі працювати, буде українська дружківка, ми будемо їздити до них в гості, проводити різні конкурси, свята і ну, все, що завгодно. Повернемося до мирного життя і тоді. Да.
Тобто ці документи пожиттєві, вони не закінчуються з військовими діями.
Вони не мають сроку терміну, вони пожиттєві.
Це важливо.
Чи це буду я, чи тут буде хтось інший, байдуже. Я, ми вміємо товаришувати, Жмеринська громада, вона дружня громада, і ми будемо завжди підтримувати їх.
Це важливо. Ну, ми побачимо сьогодні, наскільки Жмеринська громада дружня, погуляємо, походимо, є на що подивитися, все зелено, все красиво. Багато дітей, це вже приємно, люди ходять, посміхаються, і це, це важливо, і всі ми маємо пам'ятати і розуміти, завдяки кому ми можемо гуляти своїми тиловими містами, громадами, посміхатися. І не забувайте дякувати за це військовим, медикам, працівникам Де Ес Ен Ес і всім тим, хто наближає е, таку важливу перемогу, такий важливий мир для всіх, для всіх нас. І в фіналі я хотів би запитати, продовжіть, будь ласка, фразу «Пліч-опліч» – це про...
Згуртованість – це про підтримку, це про єдність українського народу і наших громад.
За ці декілька днів я якось по-справжньому прикипів до цих малих. І, кажучи чесно, стоячи на пероні, мені було трохи сумно, що ці діти повертаються туди, де можуть знову лунати вибухи. Але я був впевнений, що вони повертаються з теплими спогадами, які залишаться з ними надовго. Ці дні подарували їм багато нових емоцій і головне відчуття, що про них дбають, що вони не самі. Ну і, звичайно, я був впевнений, що діти доїдуть додому швидко, безпечно та безкоштовно, за що окрема повага Укрзалізниці.
Давайте, пока. Давайте, щасливо. Я занесу вам воду ще. Давайте, заходьте швиденько. Давайте, давайте, давайте. Такі класні діти. Я прям аж розчулився трішки тут на вокзалі. Три дні провели разом і такі, такі вони теплі, щирі. І так хочеться, щоб у них все було добре. Так хочеться, щоб всіх наших дітей все було добре. От вони зараз їдуть туди, де постійно бахає, де сирени і вибухи чутно постійно, без перебільшення. І так хочеться, щоб ми допомагали одне одному, так хочеться, щоб ми переживали одне за одного. Бо їм це дуже приємно. Ви, ви не уявляєте, як вони, як вони кайфанули, які, які задоволення вони отримали. Зараз вони їдуть додому, але вони щасливі, вони їдуть до себе додому, вони вже сумують, вони хочуть додому. Навіть не дивлячись на те, як там небезпечно, але це їхній дім. І вони їдуть туди, до своїх батьків.
Дорогі друзі з Дружківки, ми разом і ми поруч. Ви сильні, ми це бачимо. Ми раді вас бачити.
Ви круті, те, що ви витримуєте, заслуговує на повагу.
Ми зі свого боку завжди готові протягнути вам руку допомоги.
Дружківка і Жмеринка разом. Ми з вами. Ви не просто наші гості, ви наші діти, наші люди, наша Украина.
Це пліч-о-пліч. Єднаємося, гуртуємося. Всі разом. Тільки коли ми разом, ми сильні. Бережіть одне одного і підставляйте своє плече.